Основний висновок, який нам треба пам'ятати, що для кожної сфери нашого життя, кожен раз, коли нас руйнують, ми, переживши ту травму, ту біду, цю біль, завжди українці стають сильнішими. Я є ведучий проекту від команди Ukraїner «Відновлення міст».
Я хочу, щоб ви почули, усвідомили все населення нашого міста, нашої області, що лікарі разом з усіма на передовій.
Я з величезною повагою ставлюсь до лікарів, тому що вони, як і інші українці, як і ті, що безпосередньо воюють на кордоні, на нулі тримають удар ворога.
Лікарня — це є, на думку мене і нашої команди, це неймовірно важливий інфраструктурний критичний об'єкт, який є ядром спроможності громади не зменшуватися і бути сталою в своєму розвитку. Тому що без медичної підтримки в більшості випадків людям не буде мати можливості чого тут залишатися. Тому що здоров'я, наш психологічний стан, фізичне здоров'я — це є основа для того, щоб ми могли працювати, розвивати якийсь економічний стабільний фонд в місті.
На сьогоднішній день наші всі медичні працівники готові працювати не тільки 8 годин на день, а і працюють, залишаються цілодобово.